Свято двору. Днями завершили капітальний ремонт міжбудинкових проїздів і тротуарів на вулиці Симоненка. Їх вимостили сучасною бруківкою, а дорогу вистелили новим рівним асфальтом.
Двір на Симоненка отримав нове життя. Лише кілька днів тому тут завершили капітальний ремонт міжбудинкових проїздів і тротуарів. Дорогу між будинками вистелили асфальтом, а доріжки вимостили сучасною бруківкою. Як зізналася мешканка мікрорайону Ольга Мула, ще на початку осені ходити цим двором було суцільне жахіття.
Дуже вдячні, не повірили. Такі ями, таке болото, такі калабані були. Ну, то був ужас.
Мешканці просили відремонтувати двір на Симоненка вже 3 роки. І лише у 2014-му спільними зусиллями вдалося домогтися змін.
Цей двір один з найбільших, тому що тут чотири великі будинки, і люди, починаючи з 2011 року, зверталися, оскільки ну, не найкращий був стан і покриття дорожнього, і біля під'їздів. І, відповідно, сьогодні ми відкриваємо оновлений двір відповідно до програми міської ради про влаштування прибудинкових територій.
Попри непросту ситуацію з фінансуванням, усі роботи зуміли завершити. До речі, за останні роки у місті вдалося капітально оновити понад 20 дворів. Всі вони стали схожими на європейські, а мешканці забули про ями на дорогах і розбиті тротуари.
Протягом цих років відбулося значний ріст робіт. Ну, хотів би сказати, що асфальту тільки в перший рік 2 кілометри було постелено асфальту, а вже цього року 20 кілометрів доріг відремонтовано в місті Івано-Франківську, в тому числі й прибудинкових територій. Тобто темпи зросли в 10 разів, збільшились темпи робіт. І таких темпів Франківськ не бачив, коли одночасно в більшості мікрорайонах нашого міста робляться двори, робляться дороги, і ці темпи сьогодні обнадіюють. Можна зробити всупереч тому, що коштів сьогодні дійсно є обмаль державі.
Лише минулими вихідними свято двори із нагоди реконструкції відбулося і для мешканців Миколайчука та Миру.